Друзі, всім привіт! З вами я, Віталік ловить. І сьогодні ми на довгоочікуваній риболовлі. На шикарному місці. На річці. Льоша, помахай. О, клює, друзі.
Думаю, ну, друзі, окунь клюнув, подивіться, якого красавця я піймав.
Друзі, тільки що було де клювання.
Подивіться просто. Грам такий. Машина була. Ну зараз ще буду ловити.
Будемо пробувати.
Оце мені вже нравиться. А я вже такий розстроєний сижу, що якісь тебе щось є. А я не можу.
Друзі, тільки що була покльовочка. Як я вам тільки що з вами вітався, була довгоочікувана покльовочка. Тільки що Льоша витягнув окуня. Гарного прям.
Що ж такое?
Давай, подожди. Все, стало. Так, давай цей, давай виходи. Тут то все може набуримо десь тако. Треба знати такі портативні є такі штучки, що заряджаєш як повербанк, і він це. І він, як я скажи. Так, то ти мені будеш заряджати так?
Да, щас.
І він гріє руки.
А, да, є таке.
Якби треба було газову балон.
Друзі, хай стоїть поки. А я піду.
Ой.
Так.
Верх.
Льош, покажи твого окуня. Друзі, ви подивіться на цього кабасика. Ви просто на нього гляньте. Правда, Льоша?
<laughs>
Просто подивіться. Папа, диви, який гарний.
Гарний, окунецька просто суперовий. Да, десь грам, я теж, точно, десь
Такий десь 300 грам може.
Да.
грам 250 є. А може 200, ну такий, гарненький.
Друзі, стоїть. Будемо чекати.
Опа, Віта, покльовка.
О, друзі, покльовочка.
Покльовка.
Друзі, друзі.
Підсікай.
Та ні. О, є, є, є. Друзі.
Нормально?
Давай. Ох, і красавці, диви, яка пліта.
Друзі, пліточка.
А?
Я лови.
Друзі, довго очікуємо.
А де тоді а, буберчик правда.
Так.
Хто такі наші Віталій Коліна?
Та я ж нічого не.
Не знаєш я тобі ще раз кажу, завезу додому.
Друзі, ось таку тільки що витягнув. Така плотвичка. Друзі, змерз на тій кригі, як собака, чесне слово. Спіймав ото плотвичку і йоршика маленького відпустив. Ну так от, та прийшов, гріюся на машині. В машині гріюся.
Воно там тато із Льошею рибачить. А я погріюся, бо змерз в руки капець. Зараз буду татові мормишечку прив'язувати. Та й буде ловити. Ща. Надіюсь, був пампок. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой. Клас! Все, харе! Харе, харе, харе! А я тобі буду. Харе, папа! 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 А ти голова не крутиться? Ні. Друзі, зараз я, Віталік ловить. На жаль, трохи так поганенько зловили, але нічого. Відкрили сезон таки по-нормальному. Ви не перемикайтеся, не виходьте з мого каналу. Всім пока.